Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Літні знижки з 3 по 6 липня включно. На увесь туалетний папір діє акція мінус 50% на другу упаковку, навіть якщо акційна ціна. Сніжна панда, 4 рулони трьохшаровий, 78 гривень. Не знаю, показувати ще не акційний чи ні. Тут 8 рулонів трьохшаровий, 224. 116, 4 рулони, 116. Вологий туалетний папір дитячий від Зева, 42 штуки, 65,50. Greenway не акційна ціна, 40 штук, 38,50. Так, це є акційна ціна, сніжна панда, двохшаровий, 4 рулони за 61 гривню та 50 копійок. Два варіанти. Такий варіант чотирьохшаровий, 125 гривень, 4 рулони. Зева Делюкс, трьохшаровий, 149. 209 гривень, тут аж 8 рулонів, трьохшаровий. Преміум від торгової марки Диво, 78 гривень. Від торгової марки Літо є багато різних, навіть є, дивіться, з якою гарненькою ціною. 39,70 за 4 рулони двошаровий, а друга упаковка буде за 20 гривень. А ще якщо бонуси маєте, то ще можете половину бонусами сплатити. Диво 49,30, Зева 224, Селпак 95, Greenway по 64 гривні, 4 рулони. Є 8 рулонів 90, 57, Полісся 39,50 з гільзою або без. І ось такий від Полісся 77 гривень. Обухів 109. Управдом, це, мабуть, найбюджетніший з варіантів, 4 рулони 30,79. На усі кухонні товари діє акція посуд, текстиль для кухні. 2 дорівнює 3. Можна обрати собі 3 однакових товари, можна 3 різних. Оплачуєте за 2 дорожчих, а третій, який дешевший, піде в подарунок. 60 гривень така чашка. Від Люмінарк по 80, 290 мл. З позолотою 80. Такі чашки. Угу. Безцінні. <laughs> Не знаю коду. Ну, або 70, або 60. З котами по 80. Такі теж 80. Є різних форм, різних об'ємів. Серйозні, несерйозні. Бачите, тут з надписами. Ціна 64,50. Це якась знижка мінус 50. Я так думаю, що з нею щось, мабуть, не так. Бо зазвичай ось такі от знижки, бачите, ставляться на товари або упаковка зім'ята, або термін, тобто є якась причина.
Бачите, показано, що і келихи теж можна об'єднувати, брати 3, і піде один товар вам за них в подарунок. Акційні ціни по 80 гривень. Також є чашки в подарункових коробках. Квіткові 129. Також є різний посуд. Ми вже з вами дивилися. Знаю, що не у всіх Євах є такий великий асортимент посуду, але майже у всіх він є. Такі гарненькі піали. Так, салатник. Такий набір, чашка і блюдце за 129 гривень. Всі засоби для миття волосся, крім професійних. З акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Пише для миття, але зазвичай це йде і бальзам, і кондиціонери, і всякі різні масочки, тобто можна собі поєднувати. Буду, мабуть, показувати вам акційні товари. Пантін 400 мл 149 гривень шампунь. Олійка для волосся за 231 гривню. Так. Угу, це ось ця. А ще якась є. Ось така олійка, ціна інша. 207. Бальзам 175. Так, Head and Shoulders зараз не акційний. Клеєм більшого об'єму 360 мл 150 гривень, а меншого об'єму 225 мл за 104. Dove шампунь 125, бальзам 138. Elseve не акційні ціннички. Garnier Fructis 189 гривень, шампуні, бальзами, маски по 276 гривень за 400 мл. У них дуже приємні аромати. Є різні серії. Для кучерявого методу вкладання волосся такий шампунь зволожуючий 236 гривень. Засіб Goodbye посічені кінчики 189. Такий засіб 10 в одному за 176 гривень.
Сіос шампуні для волосся за 183 гривні. Тоже дуже великий тут асортимент. Є і по 175 гривень багато. Шампунів об'ємом 440 мл. Шампуні та бальзами ополіскувачі Wella Pro 132 гривні за 500 мл. Трісеме 136 гривень. Акційна ціна за 400 мл. На усі аксесуари для манікюру та педикюру акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Від Stalex ножиці з акційною ціною 349. Кусачки 467. Загалом є фірми Stalex, Коси і Sovert. Можна об'єднувати, можна брати з різних фірм, різні одиниці. Просто пам'ятайте, що в таких акціях завжди йде в подарунок те, що дешевше. Відповідно, вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Ножиці є по 149 і по 129. Соверт бюджетніший варіант 45 і 75 гривень. Тример для кутикули 50 гривень. Пушер і тример для кутикули двохстороння така одиниця 80 гривень. Апельсинові палички по 25 гривень 10 штук. Від Кос такий інструмент, пушер та тример 90. Є скляні пилки 63 гривні, металеві від Кос, є також від Stalex. Ціна 95 гривень по 70 та 63. Такі пластикові, ніби як апельсинова паличка, але пластикова прозора. 30 гривень. І, звичайно, пилочки, самі найрізноманітніші. Найдешевший варіант — це ось такі по 12 гривень. Чесно, аж не віриться. Досить гарна пилочка. Ціна 12 гривень. Дві берете, третя в подарунок. Такі пилочки, я пам'ятаю, колись давно вони теж були. <laughs> Такі зручні, двохсторонні. З одної сторони пилка, а з іншої тример для кутикули. Так, набори є такі для манікюру 159. Цікаво, чи ось такі набори йдуть теж по акції, бо тут і супер ціна. Бачите, за такий великий набір всього 40 гривень.
Може і не йти, бо тут бачу і манікюр, і не тільки, ще й пінцет, і пемзи, щітки теж. Акція 2 дорівнює 3. Це яка гарна пропозиція. Пилка з акційною ціною 50 гривень. Берете дві, третя в подарунок. Такий чотирьохсторонній варіант за 50 гривень також. На всю жіночу парфумерію акція мінус 50 на другу одиницю. І теж є супер знижки. 899 гривень Місаї парфуми 40 мл. Такий жіночий аромат за 599 гривень 30 мл. Такий солодкий квітковий. Жіночі парфуми Фабен Марше за 499 гривень два аромати і по 549. Є від Фабен навіть по 299 гривень. Берете одні за таку ціну, а другі будуть за 150. Можна взяти на подарунок чи ще щось. Як думаєте, від Фабен дуже багато таких акційних пропозицій по 299. В таких флакончиках цей аромат за 299. І тут теж є з чого вибрати з такою ціною. Жена Бум Ваніль за 299. Такі аромати від Play and Live з котом. Смак жуйки, точніше аромат жуйки. 199 гривень, об'єм 90 мл. Хто пам'ятає такі парфуми, Касандра. Ціна 559 гривень. Акційні варіанти 100 мл і неакційні 799. Mary Queen, ціна 99 гривень і 149, як які. Аромати Патрісія Ледо по 149, чорні, червоні упаковочці, є і дорожчі по 399. Для букета це є такі невеличкі флакончики, вони із розпилювачем, різні аромати, 6 штук по 5 мл за 349. Ось такий гарний варіант, можна спробувати, як вони вам будуть, знаєте, по запаху. Ральф Крістоф по 199 гривень. Теж один флакончик берете за майже 200, а інший піде за 100 гривень. Тобто за 300 гривень два флакончики по 100 мл. Нагадую, це акція суто на жіночі аромати. На будь-які, але жіночі.
Елот по 397 гривень, 347. Для букет це і моноаромати, вони мають один такий виражений аромат. Наприклад, ваніль чи кавун. Тобто, бачите, ой, bubblegum. А такого я не бачила. Недавно появився. 349. Дитячі аромати 199 гривень. Хані Бані. Такі, бачите, з ковпачком в вигляді іграшки 149, 199, 30 мл. Від Disney аромат за 339. Засоби для догляду за обличчям, крім масок в саше. І засобів, тобто аксесуари. Бо є різні ось такі масажери. Тут щось таке цікаве, якісь листочки плавають. Кріосфери для масажу обличчя з пелюстками квітів. 299. Можна поєднувати, брати якийсь там апарат, чи масажер, чи щіточку для умивання і поєднувати із кремом. Також можна різні торгові марки обирати. З трьох товарів те, що дешевше, піде в подарунок. Біленда 322 гривні. Від L'Oreal вікові крема за 253 гривні 50 мл. Є ще навколо очей 255 гривень. Від L'Oreal геній зволоження 529 або 544. 319. Від торгової марки Зая крем по 150 гривень 50 мл. Це весь стелаж, крім масочок у саше. Тобто можна собі взяти і міцелярку, ціна 293 гривні, і звертайте увагу, теж додатково ще є кешбек на засоби для догляду за обличчям. Якщо берете на 300 гривень, то 150 гривень вам повертається на картку бонусами. Але, якщо не помиляюсь, там коротша дія і списати їх можна на креми. Тобто ви купляєте креми, отримуєте бонуси, і ці бонуси можна списати тільки на кремчики, ну, на цю категорію. Біленда 395 гривень. Процедура молодості сироватка, а це є крем для очей, точніше для зони навколо очей. Мікса по 335, 363 гривні. Смайл акційні ціни 186 гривень. Такі відновлюючі креми 125 мл 186 гривень.
По 299 гривень. Та, і не показала, що вам всіх, це дуже великий асортимент від About Face. Різноманітні масажери, щіточки для умивання. Багато. На всю косметику 1 плюс 1 дорівнює 3, крім засобів для догляду за нігтями. Можна поєднувати різні торгові марки, обирати 3 будь-яких товари, з них один піде вам в подаруночок. Maybelline Fit Me матуюча пудра 299, 331 гривня. Крем-пудра 396. Туші новинка за 359. Тональний крем за 389 гривень. Від торгової марки Eveline туші з акційними цінами є і по 188 гривень, 174. Я ось такою колись користувалася. Досить непоганий варіант на свої гроші. На усі мануальні зубні щітки. Тепер питання, а які то мануальні? Хто в курсі, то пишіть, будь ласка, будемо разом з вами <laughs> дізнаватись нове. Такий набір за 188 гривень. Пародонтекс зубна щітка 155, тут знижка на другу одиницю. 143 гривні набір зубних щіток від Parodontax. 54,50 від Dr. Morgan набір 2 штуки. Ага, я так бачу, що це, мабуть, на подвійні, тобто упаковки, де є 2 штуки. 57. Тут ні, тут одна штука, ціна 43,30. Навіть є по 30 гривень. Прикольно, що є зразки, можна подивитись, яка це зубна щітка. 2 дорівнює 4 на усі прикраси. Для волосся дитячі, дорослі і намальовані ще такі прикраси, підвіски. Є наборами, є поштучно. Ціна 179 гривень. Тут асортимент найрізноманітніший. Дуже багато всяких різних різних аксесуарів. Такі сережки, зірочки. Ціна 149 гривень. Мушки чи бджілки 139. Вишеньки. Ціна 70. Метелики 129. Така підвіска 169. Загалом дуже багато. Навіть не знаю, чи реально все обдивитися.
Такі по 119 сережки. Також є підвіски 169, браслети 180. Це набір, два браслети за 109 гривень. Такі по типу Пандори 169 гривень. На ногу є по 80. Такі браслети з камінчиками по 60 гривень. По 100 гривень. Крабик для волосся 189. Цей крабик, він пластиковий, такий легенький, виглядає як металевий. Ціна 100 гривень. І заколки для волосся дитячі, дуже, дуже багато. Берете будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. А ось і акція на манікюрні засоби, тобто лаки, обезжирювачі 2 дорівнює 4. Об'єднуються вони між собою, так, не можна об'єднувати з декоративною косметикою, а лише для манікюру засоби. Купляєте 4 одиниці і з них оплачуєте лише за 2 дорожчих. Дуже великий тут асортимент, є різні олійки для кутикули, відновлюючі, пом'якшуючі засоби, регенеруючі. Такі, бачите, дуже багато всього. 30 мл. Такі від Patricia Ledo по 90 гривень у форматі пензлика. Олійка для кутикули. Ціна і 47 є, і 39. LCF. Лаки для догляду 12 мл 35 гривень. Гель-лаки з акційними цінами 70 гривень від Glenb. До речі, так, мені писали в коментарях, що <laughs> хизуєшся манікюром. Зовсім ні. Роблю їх сама. От купляю в Єві такі гель-лаки. Правда, базу і то беру з іншої фірми, не в Єві. І ношу, користуюся, сама наношу, сама ношу. Подобається мені одним словом це. Тому так можна собі зробити радість. Аксесуари для відпочинку. Акція 2 дорівнює 3. Круги, всякі різні відпочинкові штучки, наприклад, вітрячки так, для прохолоди. Берете дві одиниці, а третя в подарунок. Ще й отакий вітрячок. Він працює від батарейки. Ціна 149.
Засоби для жіночої гігієни, теж акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є деякі акційні варіанти, але переважна більшість не акційна. Лактацит 214 за 200 мл. Новинки, аромадифузори. Досить цікаві флакончики, об'єм 85 мл. Ціна зараз не акційна 407 гривень. І такі, бачу, вже їх розібрали, тільки недавно появилися, але що акційна ціна, тому і порозбирали 115 мл за 199 гривень. І такі парфумовані освіжувачі повітря виглядають досить стильно, 250 мл за 149.